На офіційному сайті Руху з'явився розклад підготовки команд до весняної частини сезону. 8 січня львівська команда вийде з відпустки та розпочне першу частину зборів на навчально-тренувальній базі у Винниках. 20 січня Рух вирушить у словенський Чатеж. Львів'яни там базуватимуться у комплексі Терми Чатеж, який знаходиться в 40 кілометрів від столиці Хорватії Загреба. У період з 26 січня по 15 лютого львів'яни проведуть 10 спарингів. З ким саме зіграє Рух, ви зараз бачите на своїх екранах. Кому цікаво, натисніть відео на паузу та подивіться. Ювентус готовий платити Георгію Судакову 1,7 мільйона євро за сезон. Про фінансові умови особистого контракту українця повідомляє Тутоспорт. Ювентус дуже активно працює над трансфером Судакова та готовий заплатити 35 мільйонів євро Шахтарю. Контракт Георгія з гірниками розрахований до літа 2028 року. Півзахисник Валерій Кучеров та Верес продовжили співпрацю. Сторони уклали нову угоду на 2 роки. Попередній контракт закінчився 31 грудня 2023 року. Кучеров грає за Верес із лютого 2019 року. В його активі 6 голів у 170 матчах. Український захисник Іван Зотько залишив Урарту. Дію контракту припинили за згодою сторін. 27-річний футболіст провів 22 матчі за Урарту. В його активі 3 голи та 1 результативна передача. Разом з командою Зотько виграв чемпіонат Вірменії. Також він став володарем Кубку Вірменії. Український нападник Олексій Щебетун став гравцем казахстанського Кизилжара. Останнім клубом 26-річного українця був литовський Шауляй. Він провів за команду 60 матчів. В його активі 20 голів та 7 результативних передач. Щебетун – вихованець «Динамо». Також виступав за «Металург» Запоріжжя, «Авангард», «Оболонь», Краматорськ, «Сталь» та «Білоруський промінь». Володимир Єзерський увійшов до тренерського штабу «Карпат». 47-річний спеціаліст допомагатиме головному тренеру команди Мирону Маркевичу. Він відповідатиме за організацію гри «Карпат» в обороні. Єзерський очолював збірни України різних вікових категорій від Ю-16 до Ю-19. У сезоні 2014-15 він допомагав Мирону Маркевичу у тренерському штабі Дніпра. Саме тоді дніпряни вийшли до фіналу Ліги Європи. Донедавна він працював у тренерському штабі Руслана Ротаня в Олександрії. Український спеціаліст Дмитро Михайленко залишив посаду головного тренера Акрітас Хлоракас. Також клуб вже визначився із новим очільником. Ним став росіянин Денис Лактіонов, який до цього очолював Родіну-2. За інформацією «Тато таке», 50-річний Михайленко стане новим головним тренером збірної України Ю-19. Протягом тренерської кар'єри Дмитро жодного разу не очолював збірну будь-якого рівня.
Центральний півзахисник Колоса Павло Оріховський продовжив контракт із клубом, повідомляє «Тато таке». Угода розрахована на 2 роки. Попередній контракт закінчився 31 грудня 2023 року. 27-річний Павло Оріховський у поточному сезоні провів 9 матчів за Колос. На його рахунку один гол та дві результативні передачі. Як повідомляє «Спорт-Арена», захисник київської «Оболоні» Сергій Суханов може взимку змінити клуб. Гравець користується серйозним попитом на трансферному ринку. Сухановим предметно цікавиться неназваний клуб із Європи, який є учасником Єврокубків. 28-річний захисник у листопаді продовжив контракт із «Оболонню» до літа 2025 року. На його рахунку 4 голи у 18 матчах за пивоварів у поточному сезоні. Також, за інформацією «Спорт-Арени», форвард «Оболоні» Ігор Краснопір увійшов до списку інтересів неназваного клубу з Португалії. Скаути побачили українця у матчах за молодіжну збірну України. На його рахунку два голи у семи матчах. Зазначається, що обидва голи форвард забив у поєдинках із Люксембургом у відборі до молодіжного Євро. У першій частині сезону Краснопір був одним із основних гравців пивоварів. Ігор забив три голи та віддав один асист у 17 матчах за «Оболонь» у всіх турнірах. Як повідомляє Sport.ua, Буковина, яка навесні виступатиме у групі вибування першої ліги, активізувалася на трансферному ринку. За інформацією джерела, клубне керівництво провело перемовини з групою гравців з досвідом виступів в УПЛ та першому дивізіоні, зокрема з Ігорем Солдатом, який минулої осені захищав кольори Миная. Також, за інформацією Sport.ua, 20-річний вінгер Миная Данило Голуб стане гравцем Чорноморця. Голуб підпише контракт із моряками на початку року та поїде із командою на збори до Туреччини. За інформацією джерела, наставник одеситів Роман Григорчук особисто зацікавлений в гравцеві. Чорноморець хотів підписати Голуба ще влітку, однак клуби не змогли домовитися про умови. Зараз Минай відпустить гравця у статусі вільного агента, хоча його контракт діяв до кінця сезону. У нинішньому сезоні Данило зіграв за Минай 4 матчі, в яких не відзначився результативними діями. Атакувальний півзахисник Миная Єгор Твердохліб майже визначився із місцем продовження кар'єри. Про це повідомляє «Тато таке». За даними джерела, 23-річний гравець близький до переходу у Кривбас. Зараз переговори знаходяться на більш просунутій стадії. У порівнянні із спробою криворізького клубу підписати Твердохліба влітку минулого року. На півзахисника також претендував Рух та Лехія, яка була готова заплатити 300 тисяч євро, але Минай запросив 400. Контракт Твердохліба з Минаєм спливає влітку 2025 року. Цього сезону на його рахунку два голи у 15 матчах. Захисник Евертона Віталій Миколенко звернув на себе увагу з боку Манчестера Юнайтед. Червоні дияволи вражені грою українського захисника за Евертон і вважають його підходящим варіантом для того, щоб посилити лівий фланг оборони. Про це повідомив сайт Manchester Evening News. 24-річний Миколенко провів у поточному сезоні 18 поєдинків в усіх турнірах і забив два м'ячі. Контракт українського захисника з Евертоном діє до 30 червня 2026 року.
Артем Довбик може стати одноклубником Михайла Мудрика. Як стверджує The Sun, Челсі в пошуках забивного нападника і пріоритетною ціллю обрав 26-річного українця. Почеттіно дуже вражений формою Артема і декілька разів відправляв скаутів, щоб його переглянули. Очікується, що Челсі найближчим часом запропонує 45 мільйонів євро Жироні за Довбика. Головний тренер Реала Карло Анчелотті обговорив з командою гру голкіперів Кепи Арісабалаги та Андрія Луніна, повідомляє Defensa Central. За даними джерела, гравці сказали йому, що Лунін, ймовірно, у своїй найкращій формі. Ця відповідь посилила сумніви італійця з приводу того, хто буде основним голкіпером, поки не одужав Тібо Куртуа. Раніше Футбол 24 повідомляв, що Анчелотті вибрав Кепу як основного голкіпера до кінця сезону. Але за даними Марка, Кепа зараз має легке нездужання, через що пропустить наступну гру з Мальоркою. Матч Реал Мальорка відбудеться 3 січня. Головний тренер Арсенала Мікель Артета розповів про травму Олександра Зінченка, який пропустив матч із Фулгемом. На питання журналістів, як Зінченко, Артета відповів наступне. Цитата: «Ми точно не знаємо. Він відчув щось у литковому м'язі. Проведемо обстеження та з'ясуємо, як багато він пропустить», сказав Артета. Зінченко забив один м'яч та віддав одну гольову передачу у 24 матчах. Український нападник Сандерленда Назарій Русин відзначився голом у ворота Престона у домашньому матчі 26-го туру чемпіоншипа. Він забив другий м'яч команди на 44-й хвилині зустрічі та зробив рахунок 2-0. Для Русина це перший гол у складі Сандерленда. Цього сезону він також має один асист у 10 матчах. Це перша поява Назарія на полі з 25 листопада. Після цього він пропустив два матчі через травму паху, а наступні 6 зустрічей провів у запасі. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Колишній форвард «Динамо» та збірної України Артем Мілевський невдовзі зможе повернутися у футбол. На нього вже чекають у київському «Динамо». Про це Артем особисто розповів під час благодійного стріму на Twitch. За словами Артема, він спілкувався із президентом киян Ігорем Суркісом, коли вітав того з днем народження. Мілевський розповів, що під час спілкування Суркіс запропонував йому роботу у структурі «Динамо». Цитата: «Я дзвонив йому на день народження, вітав. Він мені сказав дослівно: коли будеш готовий, приходь, ми на тебе чекаємо», розповів Артем. Зазначається, що раніше Мілевський через проблеми з алкоголем потрапив до лікарні. Він був навіть у комі. Лікування Артема оплатив саме президент «Динамо» Ігор Суркіс. Внаслідок лікування Мілевський скинув зайву вагу, і в нього вже немає проблем з алкоголем. Мілевський є вихованцем київського «Динамо». Із 2002 по 2013 роки він зіграв у 253 матчах, у яких забив 83 голи та віддав 54 результативні передачі. Якщо вірити словам Артема, то вже найближчого часу ми його зможемо побачити у київському клубі.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!